Воєнний стан в Україні передбачає заборону на виїзд за кордон для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Адвокати кажуть, жінки сьогодні без проблем можуть перетнути кордон за наявності відповідних документів. Для чоловіків також заборона не є тотальною. Існують певні категорії чоловіків, які мають законне право на перетин держкордону під час війни.
Дозволяється виїжджати чоловікам, у яких є троє чи більше дітей, які є інвалідами е, першої, другої групи. Е, Також, якщо є він е, далекобійник, якщо є у нього контракт, е, то також е, це вирішується питання. Також, якщо є, є якісь е, хронічні захворювання, е, але ці питання також вирішуються через військкомат.
Крім цього, дозволено виїзд працівників підприємств залізничного транспорту, які забезпечують функціонування та безперебійну роботу залізниці. Це стосується працівників Укрзалізниці та підприємств, для яких вантажний залізничний транспорт не є основним видом діяльності. Також водії, залізничники, моряки, спортсмени, які включені до складу національних збірних команд України та волонтери, мають право на виїзд за кордон під час війни, але за певних умов. Виїжджати за кордон також дозволено чоловікам, які є членами екіпажів морських та річкових суден. Чоловіки визначених категорій мають право на виїзд тільки після надання підтверджуючих документів.
В першу чергу потрібний паспорт громадянина України е, чи закордонний паспорт, якщо е, той не вцілів, е, та підтверджуючі документи. Наприклад, якщо це е, батько, у якого три дитини, три свідоцтва про е, народження дітей. дітей.
Тих, хто перетинає кордон нелегально, чекає покарання. Так, за незаконний перетин кордону передбачений штраф у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Незаконне переправлення людей через кордон карається від трьох до п'яти років позбавлення волі.